Всім зичу здоров'я і добра. Дзвоник нагадав, що нам до роботи братись пора. Тож розпочинаємо урок літературного читання. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок тим, хто поряд з вами. Відгадайте загадку. На столі лежить продукт, але не овоч і не фрукт. Адже прислів'я каже правду, він всьому голова. Це, звичайно ж, хліб. Згадайте все, що на думку спаде про слово хліб, і складіть асоціативний кущ. А у мене це вийшло так. Читаємо. Гостинність, життя. Встигаєте прочитувати? Тоді продовжуємо ще трошечки, і кущ буде готовий. Створили розкішний великий кущ, а тепер ребус відгадайте. Відгадали? Це слово золото. Поміркуйте та скажіть, чому сьогодні на уроці зустрілися ці два слова хліб та золото? Натисніть паузу і висловіть свої думки. І на уроці ми ознайомимося з найдавнішим жанром народної творчості – легендою. Прочитаємо та проаналізуємо легенду «Хліб і золото». Продовжимо розвивати вміння виразно читати. Народні легенди – це невеликі за обсягом твори розповіді. У них відбилися народні уявлення про виникнення рослин, звірів, птахів, походження імен людей, назв річок, озер, окремих місцевостей, про події минулого та видатних історичних діячів. Слухаємо легенду «Хліб і золото».
І готуємо відповідь на запитання, коли і де відбувалися події, які описав у легенді народ. Хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту касу, де працював той майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Він лише один знав про все багатство короля, той майстер. І так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Та й одного разу каже королю: «Золото, цар!» А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова. Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло і золото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушають у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений. А король видав такий наказ, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому. Чекає від майстра золотаря дарунка за перемогу. А того нема. І тут згадав, зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра, а на столі золотом написано: «Срібло, золото то болото, а хліб – цар». Отак життя навчило.
Тож коли і де відбувалася подія, про яку народ склав легенду? Натисни на паузу і поміркуй. Подія відбувалася у давні часи, за часів короля Данила у Галицькому королівстві, тобто на Галичині. Нині це Івано-Франківська область. Поясни значення слів короля: хліб усьому голова. Хліб усьому голова. У цьому прислів'ї закладено вікова мудрість українського народу, який протягом усього розвитку приділяв хлібу велику увагу. Буде хліб, буде мир, буде щасливе здорове життя народу. У цьому прислів'ї відчувається поважне ставлення до хліба. Хліб – головний продукт у нашому житті, символ добробуту і багатства. Прочитай думку короля про хліб, щоразу змінюючи місце логічного наголосу. Поясни різницю. Хліб усьому голова. Хліб усьому голова. Хліб усьому голова.
Над правильною вимовою слів. Власноручно, розжився, сперечалися, вістові, замкнений, зіскакує, відмикає. Читаємо ще раз і власноручно, розжився, сперечалися, вістові, замкнений, зіскакує, відмикає, власноручно. І ще раз і. Словникова скринька. Прочитайте тлумачення слів. Що таке галич? Галич, дружина, вістові, у золоті купався. Отже, словосполучення «у золоті купався» вжито в переносному значенні, а взагалі це фразеологізм. Розгорни підручник на 41-й сторінці, знайди легенду «Хліб і золото», натисни на паузу, прочитай самостійно легенду. Дай відповіді на запитання, що вмів гарно робити майстер, чого він не мав, що він одного разу сказав королеві, як Данило виправив майстра, чи вдалося Данилові переконати майстра в тому, що його думка хибна? Вислови свою думку, чому загинув майстер. Будь ласка, зараз натисни на паузу, дай відповіді на ці запитання. За потреби відшукай відповіді на них у змісті легенди.
Отже, що вмів гарно робити майстер? Майстер вмів гарно робити гроші для короля Данила. Чого він не мав? Він не мав волі. Що він одного разу сказав королеві? Одного разу він сказав королю: золото – цар. Як Данило виправив майстра? Данило поправив майстра словами: ні, чоловіче, хліб усьому голова. Чи вдалося Данилові переконати майстра в тому, що його думка хибна? Я вважаю, що Данилові не вдалося переконати майстра в тому, що його думка хибна. Бо коли король Данило другого дня вийшов, то побачив на стіні золотий напис «Хліб – болото, а всьому голова – срібло і золото». Вислови свою думку, чому загинув майстер? Кожен із вас на це має свою думку. Я вважаю, майстер загинув тому, що вважав хліб неважливим. Вважав, що золото важливіше за хліб. А коли залишився замкненим із золотом, а хліба не було, то без хліба він загинув. Розгляньте ілюстрацію. Прочитайте, кому присвячено цей пам'ятник. Цей пам'ятник знаходиться в сучасному Галичі і присвячений він королю Данилу. Прочитайте, будь ласка, слова і знайдіть ті, що характеризують цього історичного діяча. Отже, яким був Данило Галицький? Якими словами можна його охарактеризувати? Прочитуємо ці слова.
Схарактеризуйте легенду «Хліб і золото» за таблицею. Заповніть таблицю. Отже, назва твору «Хліб і золото». Автор – народ. Жанр – легенда. Дійові особи – король Данило і майстер. Головна думка – хліб усьому голова. Установіть, кому з персонажів належать подані висловлювання. Отже, кому із персонажів і яке висловлювання належить? Майстер: золото, цар. І ще він сказав: ні, золото і срібло. Усьому голова срібло і золото, був переконаний майстер. А король Данило стверджував, що срібло, золото то болото. В результаті під кінець свого життя майстер теж погодився, що срібло, золото то болото. Спочатку майстер вважав, що хліб – болото, а король Данило вважав, що хліб – цар. Під кінець свого життя майстер теж зрозумів, що хліб – цар. Від самого початку король Данило стверджував, що хліб усьому голова.
Домашнє завдання: розгортаємо підручник, щоденники і записуємо. Підручник, сторінка 41-42. Вдома прочитайте легенду ще і не один раз, бо потрібно підготуватися до її переказу. А зараз дякую вам за роботу і до наступної зустрічі на уроці літературного читання.